Мова – це генетичний код. І як люба генетика, вона має свої генетичні захворювання. Віруси, які можуть її пошкодити, знищити. Такими вірусами, паразитами є суржик і російське матюче. Воно повільно, але неухильно винищує, денаціоналізує нас. І ті, хто розвагами, шоу, бізнесом, пісеньками поширюють цей вірус, є супричетними до руїни, до стану української мови в стані виживання і хворобливого стану, як коронавірус, своєю діяльністю, своїми заробітками на суржику, на російському матючі, стендапи, всякі шоу, помийки. Суржик і російське матюче як курево. Той, хто курить, поширює хворобу в собі, в своєму організмі і заражає цим вірусом, цим, кур, цим димом отруйним оточуючих.